So I've called it artificial intelligence in legal education because even though um, we're going to be discussing mostly ChatGPT, I also want to talk a little bit about um, other tools, particularly other language tools, and also potentially the use of image uh, uh, generators in, in uh, artificial intelligence, not in and, and in legal education in general, in education in general, but in legal education specifically.
Доброго дня, шановні учасники, і я радий вітати вас на сьогоднішній нашій лекції, яка присвячена такій актуальній темі, як штучний інтелект в юридичній освіті. І сьогодні ми будемо говорити переважно про таку новинку, як ChatGPT, хоча, звичайно, ми торкнемося і інших подібних інструментів. Сподіваюся, що дана лекція буде для вас цікавою та корисною.
So, um, and I know we, you have already been discussing artificial intelligence, but what I want to do specifically today is, can you use these tools in legal education?
Коли ми говоримо про штучний інтелект, а я знаю, що ви вже обговорювали цю тему, то сьогодні я хочу зосередитися на іншому питанні.
You can you use it to educate people?
Чи можна використовувати ці інструменти в юридичній освіті?
Mm, there are lots of questions.
Чи можуть вони бути корисними для навчання?
There are lots of uh, apprehension. There is a lot of worry at the moment when it comes to artificial intelligence, particularly in education, because people are saying, oh, what's going to happen is people are going to use these tools to, in, to, to cheat.
Існує багато запитань і побоювань, особливо щодо використання штучного інтелекту в освіті. Це дійсно так, і дехто вважає, що студенти можуть використовувати такі технології, як всім відомі ChatGPT, для списування, зокрема під час написання есе. І це вже викликає занепокоєння.
They're going to write their essays using ChatGPT or Bard or any of the other uh, technologies.
Спершу я пропоную розглянути штучний інтелект загалом та основні його типи.
So this is a concern.
Зазвичай ми розрізняємо різні моделі штучного інтелекту.
Now, I want first to start thinking about artificial intelligence and artificial intelligence tools from the perspective of um, the different types that we see.
Можливо, ви дійсно обговорювали це раніше, тож заздалегідь прошу вибачення, якщо я повторю щось уже, що було згадано на вашому тренінгу, але суть в тому, що ми дійсно маємо моделі, які є представленням реальності.
So what we generally have, or the distinction that we have, is that we have models, and maybe um, you have discussed this already, so apologies if I'm repeating this, um, something that is already been um, mentioned.
І ми назвемо їх так. Є мовні моделі, вони бувають різних типів. Ми маємо чати, системи, що дають поради, інструменти для узагальнення інформації. Окрім цього, є генеративні моделі, які використовують творчий підхід.
But what we have are models of um, representation of reality, let's call them like that.
Вони можуть створювати відео, музику чи зображення. Достатньо просто ввести текстовий запит, і машина його зрозуміє.
So we have language models, and there are different types, but uh, we have chat, we have advice, we have things that allow us to summarize things.
Я коротко поясню, як це працює і чому це важливо, особливо для юридичної освіти, в контексті юридичної освіти.
Then you also have generative models that are using creativity.
Також існують і гібридні моделі, здатні розпізнавати зображення і описувати їх текстом.
So you can generate video, music, or images uh, just by typing something, and the machine will understand.
Тепер усе частіше ми можемо завантажити зображення, і штучний інтелект визначить, що на ньому – кіт, собака чи автомобіль.
Uh, I'll describe briefly how this works and how this is important for uh, education, for legal education particularly.
Але можливості таких моделей не обмежуються лише функцією розпізнавання.
So uh, we also have uh, hybrid models.
Такі моделі можуть не просто розпізнавати зображення, вони можуть описувати їх для нас.
Um, can recognize an image and can describe them in text. So increasingly, we are having the potential to upload an image to a model, and it's going to recognize, okay, this is a cat, this is a dog, this is a car.
Технологія розвивається і розвинулася настільки, що вона вже доходить до того рівня, коли здатна не лише описувати об'єкт, а й е, підтримувати такі напрями, наприклад, як переклад е, чи допомога людям із вадами зору.
And it not only can recognize it, but it can describe it for us.
І ми вже бачимо ці можливості штучного інтелекту на практиці.
So there are things, it, the technology is getting to the point where, uh, sorry, I need to turn uh, this off. Um, where the technology is able to describe things for you. And this has great potential for things like translation, but also for things like visually impaired people. So um, we are seeing all of these things. Now, um, when we are talking about language models, which is what this presentation is, is mostly going to be about, is that we're going to be talking about um, tools that can recognize, but also can synthesize language.
Коли ми говоримо про мовні моделі, а саме про це йдеться в нашій сьогоднішній презентації, ми маємо на увазі інструменти, які можуть розпізнавати, так і синтезувати мову. Існують різні типи мовних моделей, і їхня кількість постійно зростає. Одна з найбільш відомих на сьогодні – це ChatGPT
Now, there are different types, um, and there is a growing number of language models.
– генеративний попередньо навчений трансформатор, створений компанією OpenAI.
Um, so the one that most people know is G P T, Generative Pre-trained Transformer, and that is by OpenAI, and this is a model that was generated, created by OpenAI.
Це мовна модель, яка була розроблена і навчена цією компанією. Якщо ви використовуєте цю модель у відкритому доступі, починаючи з третьої версії, вона стала широко відомою. Ви це могли помітити.
Um, ChatGPT, at the moment, if you're using it in, uh, from OpenAI, um, it started with version three.
На цей момент ми маємо версію три і п'ять, а якщо ви оформите підписку, то отримаєте доступ до ChatGPT чотири.
At the moment, we have versions three point five, and if you pay, uh, you can uh, have access to version four, which is amazing.
Я не працюю в компанії OpenAI, не просуваю їхні продукти, але не можу не відзначити, що це насправді дивовижна технологія.
I'm not that I don't work for OpenAI. I'm not advertising OpenAI tools, but it is quite amazing.
Очевидно, що інші компанії не залишаються осторонь. Наприклад, Google створив свою власну мовну модель під назвою Bard, і основою для неї є модель LaMDA.
And now, uh, obviously, uh, Google has its own model, uh, which is called uh, Bard. Um, it is based, well, the product is called Bard.
Тут важливо розуміти, що продукт і модель – це не одне й те саме, Bard – це саме продукт, який обробляє мову.
The model itself is uh, called LaMDA. Um, so the product um, is not the same as the model.
Meta ж, в свою чергу, колишній Facebook, розробила свою мовну модель під назвою LLaMA, L L A M A.
The tools are, uh, the model is, is what understands what things. I'll, I'll explain a little bit more about that. Um, Meta, uh, or former Facebook, has uh, something called LLaMA, and this uh, has been released now.
Вона вже випущена в відкритий доступ, і ви можете навіть завантажити її та використовувати для створення власних застосунків.
You can download it, you can create your own applications.
Стенфордський університет представив свою модель під назвою Alpaca, і це не випадковий вибір назви в цьому регіоні, дійсно багато лам та альпак.
Um, using that standard LLaMA, um, Stanford University released its own model called Alpaca. You are going to start seeing potentially there are lots of llamas and alpacas in this area.
Китай також активно розвиває цю сферу. Компанія Baidu створила власну мовну модель під назвою Ernie.
Um, and also the Chinese um, have generated their own language model, which is called by um, Ernie, and this is run by Baidu.
І це лише мала частина всієї екосистеми мовних моделей. Насправді їх існують сотні, і вони з'являються постійно, нові й нові. Багато компаній долучаються до цієї гонитви, створюючи власні моделі, експериментуючи з новими підходами та технологіями.
So these are just part of the family. There are hundreds and hundreds and hundreds of models. So people have actually been generating their own, their own uh, Anthropic runs their own model, uh, et cetera, et cetera.
Але що ж таке мовна модель? Що вона собою являє в принципі? Давайте розбиратися разом.
So lots of companies are getting Into this. Um, so what is a language model?
Тож все більше компаній починають працювати у цій сфері.
What, and this is going to have relevance for uh, legal education eventually, or education in general.
Але що таке мовна модель і як вона пов'язана з юридичною освітою чи з освітою загалом?
Um, so what we have is um, a model that has been trained with large data sets of text.
Фактично, мовна модель створюється на основі великого масиву текстових даних. Вона аналізує ці дані та шукає закономірності у тому, як працює мова.
So what we're going to have is um, it's a model that is looking for patterns in how language operates.
Модель працює на основі математичної ймовірності, тобто вона прогнозує, яке слово найімовірніше з'явиться в наступному реченні.
So um, it's a it's following a mathematical likelihood that a word will follow the other.
Важливо зазначити, що така модель не зберігає інформацію, на якій вона була навчена. Це має серйозні наслідки для штучного інтелекту, особливо в контексті авторського права.
Um, it doesn't keep the information, and this could have very important uh, implications for uh, artificial intelligence, particularly with copyright, um, but it doesn't keep the information that it was trained on, so it's not a search engine.
На відміну від пошукової системи, мовна модель не видає збережені фрагменти тексту. Це принципова відмінність, яку важливо розуміти. Мовна модель не працює як пошукова система. Вона не просто бере готову інформацію з бази даних і витягує точні результати, як це робить, наприклад, Google.
It is very important, and this is a slight change from uh,
Коли вводите в нього запит, він шукає відповідні сторінки і видає вам наявні джерела.
from the um,
Але коли ви запитуєте щось у чата G P T, модель просто прогнозує найбільш ймовірну послідовність слів.
um, from the original. It, it is it is uh, it is not a result of keeping all the information as a search engine.
Вона не розуміє змісту так, як це робить людина. Це критично важливо для освіти, тому що така модель не є пошуковою системою і не гарантує точність.
So it's not picking or be bringing information from a data set like a search engine does.
Я покажу кілька прикладів, які це підтверджують.
Whenever you type something in Google, um, it gives you a result that exists.
Це один із ключових моментів, який варто підкреслити. Ці моделі можуть помилятися.
Whenever you type something into Bard or ChatGPT, you are getting a mathematical li- likelihood of words.
Ці моделі не відображають реальність такою, якою ми її сприймаємо. Коли ви використовуєте мовну модель, вона не шукає точну інформацію, вона просто прогнозує найбільш ймовірну послідовність слів.
So the machine itself doesn't understand. So it is built for language, and this is also very important for education.
Наприклад, якщо ви запитаєте, хто є президентом України, модель може дати правильну відповідь, а може й помилитися.
It's not a search engine, so it's not accurate. And I'm going to show you a few examples of this.
Це тому, що її не навчили перевіряти факти, вона побудована для генерації мови, а не для пошуку точних даних.
Um, it, it is the most important thing um, that you have to stress to everyone is that these things are not accurate.
Як працює таке навчання?
They're not reflecting reality.
Модель тренується на величезному масиві текстів, вивчаючи закономірності та працюючи з токенами, базовими елементами тексту.
Whenever you're uh, using a tool, it is looking for likelihood of words, it's not uh, looking for accuracy.
Тому це не пошукова система і навіть не автозаповнення, до якого ми всі звикли завдяки нашим смартфонам.
If you ask uh, who is the uh, president of Ukraine, it may give you the right answer, it may not give you the wrong, the right answer because it doesn't know, okay?
Це набагато складніший процес. Модель не шукає слова, вона обробляє токени, аналізуючи їхню ймовірність у контексті.
So it is built for language and it's very important. How do they work? Um, when you're when you're training this, you're training an algorithm in patterns of what is known as tokens.
Тож токен – це не обов'язково ціле слово. Токен може складатися з однієї, двох або навіть трьох літер, і це може бути будь-яка мова.
This is not autocomplete either.
Фактично токен – це математичне зображення або представлення мови.
So it's not a search engine and it's not autocomplete. It's not a fancy, you're autocompleting your mobile phone.
Наприклад, слово hi може бути одним токеном, а може розбиватися на кілька, наприклад, H та I.
This is more complicated, more sophisticated than this. So it's not really actually It's inaccurate to say that it's looking for a word, it's actually looking for a token.
Якщо ми беремо, наприклад, слово Himalayas, модель може сприймати його як один токен або ж розділити на декілька частин.
So a token is not a full word. A token can be a combination of one, two, or three different letters.
Це означає, що машина не розуміє слів так, як розуміємо їх ми, вона просто шукає закономірності між токенами. Тож її робота прогнозувати, який токен наймовірніше з'явиться наступним, ґрунтуючись на тих даних, на яких вона навчалася.
Um, so it can be in any language, it can be in, um, what it's doing is you have a token, and what it's doing is a mathematical representation of language.
А це означає, що навчальні дані мають вирішальне значення, саме від них залежить, наскільки точними чи неточними будуть відповіді моделі.
So um, if you um, have a token and the token is hi, H I, it could be just the word hi, or it could be um, Himalayas.
Наприклад, ChatGPT три навчалась на різних джерелах, вісімдесят відсотків даних – це інформація з інтернету, зокрема з відкритих джерел, п'ять відсотків це дані з Вікіпедії, вісім відсотків це книги у вільному доступі, такі, що можна знайти в, в проєкті Гутенберга, і решта – це так званий набір даних, який ми називаємо умовно Books, і про який насправді ми майже нічого не знаємо.
So you actually, the, the start of a word. So what you're looking for is the machine doesn't understand, and this is very important. Um, it's looking for a pattern of tokens. So it's looking for likelihood that the next token is going to be something that it has already encountered in its training data. Um, so what we're looking at whenever we're talking about language models is that they're not accurate.
Щодо ChatGPT чотири, точний склад навчальних даних не розголошується, тому важливо розуміти, що мовні моделі не є точними, вони не шукають факти, вони просто прогнозують, який токен наймовірніше з'явиться наступним.
So you start with the likelihood that a token is going to follow the next one, and that is a mathematical calculation that is going to say, okay, this word follows the next, this word follows the next likelihood, and it's all mathematics.
Це математичний розрахунок, що визначає, які слова з найбільшою ймовірністю з'являться в реченні. Фактично, тут мова – це математика, і це відкриває насправді величезний потенціал, особливо для сфери освіти.
So language as mathematics. This is quite potentially important. All right. So um, that is um, the start. Um, what do we mean? So what does this have to do with education, particularly legal education, I P education?
І насправді це лише початок. Але що ми маємо на увазі? Яке це відношення має до освіти, зокрема до сфери юридичної освіти та освіти у сфері інтелектуальної власності?
What has happened, and this is my personal experience, I don't know about you, but whenever I realized for the first time what ChatGPT was capable of around December, it was released in November, and I tried it and I said, oh, this is really interesting.
І тут я хочу поділитися власним досвідом. Не знаю, як ви, але коли я вперше побачив, на що здатний ChatGPT, а це було ще в грудні, він вийшов в листопаді, моя перша реакція була: о, це справді цікаво. Але одразу за цим прийшла інша думка: боже, студенти будуть використовувати його для списування.
Um, but the, the first thought was, my God, students are going to use it to cheat.
Тож, як викладач, спершу я зреагував так: боже, це неймовірно, це просто чудово.
So I don't know, I'm a, as an educator, my first idea, oh my God, this is amazing.
Мені дійсно дуже сподобалось користуватися цією новинкою, але одразу після цього прийшла інша думка: о ні, всі мої студенти будуть використовувати цей інструмент для написання есе.
This is great. I am going to really enjoy using this. The second was, oh my God, uh, all of my students are going to be using this for, for their essays.
Це було дійсно цікаво, тому що система освіти у Великобританії така.
So um, it was very interesting because um, how the U K education system works is in December, the students take a break and they write their essays.
У грудні у студентів канікули, вони пишуть есе, яке здають у січні. І саме тоді я подумав, студенти почнуть використовувати цей інструмент. І зрештою саме так і сталося. У січні ми почали писати есе, і я помітив, що студенти активно використовують ChatGPT для цього.
So, and they hand them in in January.
Звісно, є детектори, про які ми поговоримо пізніше, але це було очевидно.
Um, so what was really interesting is I immediately thought, my God, the students are going to use this in their essays.
І деякі студенти просто почали використовувати цей інструмент. Чи виправдано це, чи ні, я не міг їх покарати, адже ми ще не обговорювали заборону на використання таких технологій.
Um, and they did.
Це сталося в січні, зараз уже є правила.
Uh, we started, we got the essays in January, and I found lots of uses of ChatGPT.
Але те, що я зробив одразу, це на перший же тиждень січня я прийшов на заняття і сказав студентам: добре, а що ж щодо чату G P T?
Uh, there are detectors, we can talk about that uh, later, but um, but it, it was just evident, and some of the students were just using it.
І їхнє обличчя одразу змінилося. Виглядало, ніби вони знали, про що я говорю.
Um,
Я сказав, я не впевнений, чи я розбираюся в цьому, але це насправді важливе питання.
justified, not justified. So I couldn't fail anyone because I hadn't told them not to use ChatGPT.
Коли я запевнив їх, що я нікого не буду карати, вони почали говорити правду, я вважаю це дуже важливим.
That was back in January. Um, now we have regulations in place. But one of the things, the first thing I did was, um,
Це одне з основних послань, яке я хочу донести. Потрібно вести відкриті зрілі розмови зі студентами на будь-якому рівні.
I got to class the first week in January, uh, no, the, sorry, the first week um, in, of class.
Це стосується як і школярів, так і аспірантів, адже мовні інструменти безсумнівно будуть все більше допомагати студентам.
And I told the students, all right, so what about ChatGPT?
Коли я почав згадувати про це і обговорювати з студентами, вони почали відкрито зізнаватись.
And the look on their faces was like, ah, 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 he knows about ChatGPT.
Так, я використовував цей інструмент.
Um, and I was like, okay, come on, if I don't know it, I'm an expert in this subject.
Хтось зізнався, що використовував його для того, щоб підбити підсумки, а хтось, щоб покращити свою англійську.
But anyway, the most important thing is that when I told them, okay, I'm not going to fail anyone, people started opening up.
Багато неангломовних студентів відзначали, що це був основний інструмент для них. Я сам не є носієм англійської, тому я прекрасно насправді розумію це відчуття, я досі маю труднощі, і писати англійською для мене неприродньо, тому це чудовий інструмент для тих, хто бореться з мовними бар'єрами.
And I think it's very important. This is one of the biggest messages that I have. People should be having adult conversations with uh, students with uh, at any level.
Саме тому так важливо вести відкриті зрілі розмови про це.
It can be from school, high school, university, postgraduate, about language tools, because it's going to be increasingly useful for students.
Це моя перша рекомендація. Я часто використовую цей інструмент на своїх уроках. І зараз я хотів би детальніше пояснити, що це за технологія і чому вона набуває все більшої актуальності у наш час.
Now, once I mentioned and have started having conversations, I'm using it in class quite a lot.
Однією з важливих змін є те, що зараз мовні моделі, зокрема такі як ChatGPT, а також інші моделі, активно впроваджуються в усі офісні інструменти.
So this is where um, I wanted to explain the technology is going to become relevant. So one of the things is um, I is now integrated um, language models like ChatGPT, but also other language models are now starting to be implemented in all office tools.
Наприклад, у Microsoft та Google документах вже доступні можливості штучного інтелекту. Тому ми стикаємося з двома важливими питаннями, які потребують вирішення. Одна з практик, яку я зараз активно використовую, це створення графіки без роялті для моїх презентацій.
So Microsoft Office, um, Google Documents, um, lots of tools now have an A I capability.
Більшість зображень, які ви бачите, були створені за допомогою таких інструментів, як Adobe Firefly або Midjourney, двох потужних інструментів для роботи з графікою.
So we have to, to grapple, we have to contest with this, all right?
Раніше, як викладачі та презентатори, ми могли просто зайти в Google і скопіювати зображення.
Um, one of the things I've been using it is to generate uh, royalty-free graphics for my presentations.
Я ж зараз практично не використовую цей метод, натомість я використовую інструменти штучного інтелекту, щоб генерувати власні зображення, що значно полегшує процес підготовки матеріалів.
So most of the images that you're seeing uh, have been generated using uh, either Adobe Firefly or Midjourney, uh, which are two uh, image tools.
Це те, що я часто роблю на своїх уроках. Іноді, коли я викладаю тему штучного інтелекту, я проводжу живі презентації або демонстрації.
So in the past, what we could do as presenters, as teachers, was to go to Google and just copy and paste an image from Google.
Це важливо для розуміння термінів, навіть якщо вони не завжди є точними. І я хочу наголосити на цьому моменті.
Um, if you're like me, um, I no longer do that.
Це не для того, щоб замінити пошукову систему чи завершити процес, а для того, щоб дати загальне уявлення.
Uh, for the most part, I tend to use this so I can My own images that match what I'm doing.
Наприклад, іноді я прошу студентів дати визначення терміну, а іноді група наводить своє розуміння, схоже на те, як звичайна людина може пояснити, що таке таксі.
All right. So, um, and that's what I've been doing it in class quite a lot.
Водій, хоча й не є спеціалістом, все рівно може надати певне визначення, що показує, наскільки це може бути корисним.
Sometimes whenever I'm teaching about artificial intelligence, uh, we'll, we'll have a, a live presentation or a live demonstration. Uh, very important for definitions.
Підсумовуючи, ці інструменти, особливо ChatGPT чотири, надзвичайно корисний у процесі навчання та підготовки матеріалів.
Actually, even if it's inaccurate, and I wanted to stress that it's not autocomplete and it's not a search engine. I wanted to stress um, definitions because sometimes it gets definitions quite well.
Якщо у вас є довгий документ і обмежений час, ви можете просто вставити його в G P T, і він створить резюме для вас.
So I would ask it to for a definition, and sometimes it will it'll give you sort of the, the common understanding, the, the, the person from the street understanding, the taxi driver understanding of a subject.
Це насправді фантастично, тому що мовні моделі як інструмент допомагають узагальнювати матеріал і виділяти ключові моменти. Це саме те, для чого вони і створені. Тому я рекомендую своїм студентам, наприклад, ось вам список літератури.
So it's not a specialist, but it'll know to give you a definition.
Не обов'язково читати все.
So that's uh, something I, I use it for that.
Прочитайте три-чотири статті, а решту можна попросити ChatGPT, щоб він підготував для вас резюме.
Um, to summarize, it's extremely useful, and these tools, particularly G P T four, if you have a long document that you don't have any time, you can put it on ChatGPT and it will give you a summary.
Проте варто зазначити, що надзвичайно важливо розвивати критичні навички під час занять, зокрема в роботі з штучним інтелектом, і ми поговоримо про те, як це робити.
Um, uh, there are now add-ons that you can have. Um, so, for example, um, I asked uh, ChatGPT to tell me what the law says.
Наприклад, я попросив ChatGPT пояснити, що говорить закон, тобто його розтлумачити. Іноді чат дійсно дає правильну відповідь. Я попросив його пояснити, що означає параграф дев'ять розділу три британського закону, і чат надав мені дуже коректне пояснення.
So sometimes it gets it right. So I asked uh, to ask what the section nine, paragraph three of the C D P A in the U K says.
Це був чудовий підсумок, тому якщо ви запитуєте про щось, іноді чат дійсно дає вам чудове резюме.
Um, and it gave me a very, very good summary of it.
У цьому випадку він правильно підсумував, що претензії стосовно авторства творчих робіт стосуються не тільки фізичних особ авторів, а й автоматично згенерованих робіт, таких як музика чи художні твори.
Um, so if it's something that exists, sometimes it will give you a, a nice summary. So it says, pertains to the authorship of computer-generated works. It states that in case of literary, dramatic, music, and artistic works uh, that is computer-generated, the author is deemed to be the person who most takes the arrangements necessary for the creation of work.
Це дуже точне та зрозуміле резюме. Я часто використовую цей інструмент на заняттях, особливо коли урок стає повільним та нединамічним, або ж якщо студенти не зовсім активні.
This is really, really, really good summary, by the way. Um, so um, you can use it for that.
Коли я бачу, що вони весь час дивляться в телефони або просто не зосереджені, я використовую цю технологію, щоб дещо розбавити напругу і змусити їх думати по-новому.
And I've been using this in class. I sometimes, if the class is a little bit slow, if the class isn't going, I, you, you can tell if sometimes if the students are not that into the class or uh, they're looking at their phones all the time.
Це чудовий спосіб оживити дискусію. Іноді я запитую своїх студентів, а що ми маємо запитати у чата G P T?
Um, I, I found it very useful to sort of break the ice, to sort of uh, make people think a little bit more.
І вони починають ділитися своїми ідеями, думками, і це чудовий спосіб, насправді, який допомагає залучити їх до процесу та зробити заняття більш інтерактивним.
Um, and sometimes I get, I ask the students, okay, what should we ask? And they come up, yes, you should do this, you should do this. So uh, I found that, though I mentioned this, I asked uh, to summarize an entire uh,
Крім того, я часто прошу інструмент підсумувати великі і складні тексти. Наприклад, я використовував його для того, щоб підбити підсумки про документ стосовно видобутку тексту і даних, що є дуже важливою темою в контексті авторського права.
uh, document on text and data mining. And if you're interested in artificial intelligence and copyright, you know that this is a very important subject.
Цей інструмент дуже ефективний для таких завдань, тому що він допомагає швидко сформувати основні ідеї та зрозуміти суть матеріалу.
And this is fantastic for this. It, it, it has a very, very good uses in this. Um, also to provide neutral opinions on something, for Okay, let's ask, what do you think?
Також інструмент можна використовувати для отримання нейтральних точок зору щодо різних питань.
Uh, some people think that text and data mining is bad for artists.
Наприклад, можна запитати, що ти думаєш про це?
What do you think? And it gives you a, a, a sort of a, a valid opinion that is what probably you would find
І люди часто вважають, що видобуток тексту та даних шкодить авторам, митцям, художникам. Однак, як показує досвід, інструмент може дати більш нейтральну відповідь.
from the person on the street. You know, text and data mining is a technology that can provide blah, blah, blah benefits.
Наприклад, він може пояснити, що видобуток даних текстів – це технологія, яка має свої переваги і недоліки.
Okay. Also, as I mentioned, you can upload, use, use it to upload a document.
Така думка набагато більш збалансована і демонструє, як технології можуть бути корисними, навіть якщо деякі їхні аспекти викликають занепокоєння.
Things like Chat P D F, you can ask questions of a document. Um, there are tools that you upload an entire document and it will summarize it.
Як я вже згадував, ви можете завантажити документ, наприклад, через інструмент на зразок чат пі ді еф, ви можете поставити запитання про цей документ, що є дуже зручним.
Not only summarize it, but you can ask questions of the document. So it'll ask you a, uh, almost like an assistant that read the paper for you. So you can say, okay, what does this paper say?
Інструмент не лише підсумує матеріал, а й дозволить поставити йому питання. Це майже як мати асистента, який читає статтю за вас.
And it'll give you even the page number where you can find it. It's fantastic tool.
Ви можете запитати, про що йдеться в документі, і отримати відповідь, а також номер сторінки, де це зазначено, і це вражає.
I have nothing to do with this tool. Okay. Uh, so for example, I uploaded an article from a friend, uh, from Catalina Goanta, um, and uh, it gave me, okay, here are some questions that you can ask um,
Наприклад, я завантажив статтю Каталіни Гуанти, і інструмент дав мені кілька запитань, які можна було поставити по цій статті. Це було про віртуальну роботу на центральній землі. Я запитав, що таке центральна земля, і він відповів мені, що це централізований віртуальний світ, побудований на блокчейні тощо.
about this paper about this uh, virtual world called Decentraland. Uh, and I asked, what is Decentraland? And it told me from the paper that I uploaded, Decentraland is a virtual world built on Ethereum blockchain, blah, blah, blah.
Він дає відповіді на запитання, і це дуже корисно для викладання. Мені не потрібно нічого додатково пояснювати, адже інструмент дає мені ідеї для питань на семінарі.
So it gives you answers uh, based on the question. This is fantastic for teaching. I don't need to tell you.
Якщо ж мені не вистачає натхнення під час семінару зі штучного інтелекту, то я, наприклад, звернувся до чату джі пі ті, щоб підготувати питання для моїх другокурсників.
All right. I also sometimes uh, got ideas for seminar questions um, if I was lacking inspiration.
І ось що з цього вийшло.
Um, so um, if for a seminar on artificial intelligence, I asked uh, ChatGPT to draft questions for an A I seminar.
Питання на тему, як збалансувати потребу в регулюванні штучного інтелекту та етичні міркування, які мають бути враховані при його використанні.
So here's what it produced.
Всі ці запитання були сформовані чат джі пі ті.
How can we balance the need for regulation on artificial intelligence?
Я виявив, що це насправді корисно для подібних випадків, але я хочу підкреслити, що це не замінює навички викладання, але це може стати чудовим доповненням і допоміжним інструментом у нашій роботі.
What specific ethical considerations should be taken into account when regulating the use of artificial intelligence, et cetera? All of these are drafted by ChatGPT. So I found that, oh, this is useful for something like this. Um, it's, it's not a replacement for your teaching skills, but it can be useful.
Наприклад, я використовував інструмент для підготовки до занять, навіть для написання есе для студентів.
So for students as well, when you're preparing for, uh, for class.
Чат джі пі ті допоміг мені сформулювати важливі питання, які потім студенти мали обговорити під час семінару.
Uh, and even it drafted an essay question. So I asked it to draft an essay question for my students that they would answer and uh, on the regulation of uh, artificial intelligence.
Я також наголосив студентам, що ці запитання були створені за допомогою чат джі пі ті, адже важливо зберігати прозорість при використанні таких інструментів у навчанні.
And I did tell them that this question had been drafted by ChatGPT.
Це стало дуже корисним, адже багато студентів відповідали на ці питання з інтересом.
So it's very important that you keep the transparency if you're going to do this.
Такий підхід не тільки стимулює критичне мислення, а й дає студентам можливість глибше зрозуміти етичні питання, пов'язані з регулюванням штучного інтелекту.
It was fun, great. Lots of students answered this question, by the way, and they answered it quite well. However, and this is where we get into tricky territory, it hallucinates, it lies, it gives you false information.
Але водночас ми стикаємося з досить складною проблемою. Штучний інтелект іноді може глючити, він може видавати неправдиву інформацію. Це дуже важливо як для студентів, так і для викладачів.
And this is very important whenever you are dealing with, uh, as a student, but also as a teacher, you have to be aware and have to emphasize to people all the time that it lies.
Треба бути обережним і завжди пам'ятати, що штучний інтелект не завжди дає точні або надійні дані. Це система, яка побудована для створення ймовірних відповідей, а не для забезпечення точної інформації.
It makes things up because, again, it's built for language, it's built for likelihood of work, it's not built for accuracy.
Іноді вона просто вигадує факти, і це дуже поширене явище. Тому я знайшов кілька цікавих способів, як показати студентам, чому це може статися. Це був чудовий приклад для занять, оскільки я міг продемонструвати їм важливість перевірки фактів, пояснити, як перевіряти точність інформації, яку надає штучний інтелект.
So sometimes it can just completely make things up, and it is very common that it does this. So I found lots of ways in which I can show students this.
Студенти, своєю чергою, зрозуміли, чому важливо мати критичне ставлення до того, що генерує ШІ, адже в деяких випадках система може просто помилятись або надавати неточну інформацію.
This was a great example, which I was actually uh, very good for didactic reasons, because I, I was able to tell them, um, all right, to test how well they know a case.
Я не зовсім розумію, чому ChatGPT постійно неправильно трактує цю справу з Великобританії, тому я запитав його, що він думає про неї, і він надав мені деяку інформацію.
So I found a case that it always gets wrong. For some reason, I don't know why, ChatGPT always gets this case, one case in the U K wrong.
Частина була правильною, а частина абсолютно ні. Наприклад, він помилково зазначив, що справа стосується Високого суду, хоча насправді це Верховний суд.
And so I asked it, okay, what do you think about this case? And it gave me some information.
Крім того, інші деталі справи також були трактовані помилково.
Some of it is correct, some of it is incorrect.
Я використовую цю справу як приклад того, що штучний інтелект може помилятись.
Uh, it got the uh, um, the high, it got the court wrong.
Я пояснив студентам, що це неправильно, але також попросив їх пояснити, чому саме.
It's, it says it's the High Court. It's not the High Court, it's the Supreme Court.
Це дає їм можливість глибше зрозуміти справу та навчитися знаходити помилки.
And lots of the details of the case are wrong.
Щоб розпізнати, коли штучний інтелект вигадує або дає хибну інформацію, потрібно знати свій предмет.
So I use this first as an example. This is wrong, I told the students, but also
І саме тому я вважаю цей інструмент дуже корисним для навчання.
I want you to tell me why it's wrong.
Ви можете навчити студентів не лише самому предмету, а й тому, що ChatGPT часто надає неточну інформацію, він схильний до помилок, і важливо усвідомити, що не можна покладатися на нього для пошуку точної інформації, оскільки його мета і завдання – це робота з мовою, а не з точністю наданої інформації.
So the students need to know the case to know that it's wrong. So in order to catch ChatGPT in a lie or in a hallucination, you need to know your subject. So it's a, it's an excellent teaching tool I found. Um, you can teach students about the case, but also you can teach uh, people.
Ось ще один приклад.
Um, I asked it to uh, uh, write a few papers
Я попросив його знайти мої статті чи роботи, і спочатку я був задоволений результатом, думаючи, що чат знає, хто я, що я відомий.
um, or, or, or find some papers uh, from me.
Але коли він показав мені список документів, я зрозумів, що жоден з них я не писав, хоча вони виглядали так, ніби я міг би це зробити.
First, it, uh, I was really happy that it knew who I was. So I was like, yay, um, I'm famous. ChatGPT knows who I am.
Це досить цікаво.
But, but also it's interesting, it, it gave a bunch of papers and I haven't written a single one of them.
Ви бачите на екрані блокчейн, цифрові технології, музика та огляд нових технологій, а також їхній потенційний вплив.
They sort of sound like I would have written them.
Я міг би написати на тему інтегральних наслідків для власності та розвитку K-State, це ключова історія Коста-Рику.
Actually, it's sort of interesting. Um, blockchain and digital, digital music, a review of the technologies and potential impact.
Можливо, я написав це і костариканською мовою, але я ніколи раніше не писав на таку тему.
I could totally have written that. Um, uh, intellectual property implications and developmental case, state, a case study of Costa Rica.
І це показує, як інструмент може абсолютно неправильно інтерпретувати ідеї, хоча й робить це з надзвичайно великою впевненістю.
I could have written that. I'm Costa Rican, so, but I never wrote this. So it's, it's really, really interesting uh, that it, it, it gets things absolutely completely wrong and is very confident. Um, uh, some of them get some information so right.
Іноді він надає таку точну інформацію, здається, це саме те, що ти шукаєш.
So this is uh, actually what uh,
Ось тут ми бачимо, наприклад, це був не ChatGPT, а Bard, і тут уже надана точніша інформація.
uh, it found. Um, it um, Um, it, this is Bard, actually, it's not ChatGPT. This is more, more, more accurate information. So, um, all right, so I'm out of time. Concluding, um, these tools are fantastic.
Отже, час підбивати підсумки. Ці інструменти дійсно фантастичні, вони чудові для студентів, для вчителів і мають величезний потенціал в правовій освіті в цілому.
They're fantastic for students, they're fantastic for teachers, they're fantastic potential tools for uh, uh, legal education in general.
Я завжди заохочую людей використовувати такі інструменти, але важливо підходити до цього з розумінням і критичним мисленням.
I would encourage people to use them, but use, use them judiciously,
Потрібно ставитись до учнів серйозно, поводитись з ними як з дорослими.
treating students and treating uh, uh, learners like uh, adults, knowing the limitations of the tools, but also I think that they can be a lot of fun and they can provide interesting uh, talking points as well uh, for, for class.
Я розумію обмеження цих технологій, але водночас вірю, що вони можуть бути надзвичайно цікавими і приносити чимало задоволення. Вони відкривають нові можливості для обговорень і можуть бути чудовими матеріалами для занять. Сьогодні, коли ми все більше орієнтуємось на інтерактивне навчання, такі інструменти можуть стати дуже корисними і допомогти краще зрозуміти, як їх можна ефективно застосовувати.
I think that's uh, now that we favor more interactive education, I think they can be uh, potentially very, very useful.
До речі, це зображення, яке ви зараз бачите, було створено штучним інтелектом.
Um, to give you an idea um, of, of, uh, of, of how these tools can be useful, um, this image that you see was generated by an artificial intelligence.
Як це стало можливим? Я завантажив стокову фотографію з Adobe, передав їй систему, і вона згенерувала опис цієї картинки. Потім цей опис я використав в іншій системі Midjourney, щоб створити нове зображення.
Um, however, it was generated, uh, I fed it an image from Adobe, a stock photograph from Adobe, and I fed the system.
І ось тут виникає питання, чи порушує це авторські права? Я не маю точної відповіді наразі на це питання, але воно гарне.
It produced a description of the photograph, and I fed that description to Midjourney.
Дякую за увагу і до нових зустрічей!